Церква ісповідує Бога як абсолютну єдність. І не єдність як моноліт певний такий, але єдність як сопричастя трьох божественних осіб Отця, Сина і Духа Святого. На образ і подобу Божу була створена також людина, як чоловік і жінка. Вони потребують одне одного, щоб в цілості відтворювати образ Божий. Тим гірше для усвідомлення церков є той факт, що вони між собою дуже часто роз'єднані. Це диявольське роз'єднання церков завжди було проблемою для її очільників. Святий Василій Великий в своїй анафорі навіть особливе прохання формулює, яке звучить за єдність Божих церков. Йосафат Кунцевич з цього огляду в нашій традиції є своєрідним апостолом єдності. Йому настільки боліло роз'єднання між церквами, що він готовий був потерпіти мученичу смерть заради єдності Христової церкви. Він прагнув єдності не залученням держави до єдності або проголошенням якоїсь церкви кращою, якоюсь гіршою. Натомість його двома особливими зусиллями, які він робив заради єдності церков, було навчання і молитва. Він дбав про те, щоб люди були освічені, щоб через освіту вони доходили до необхідності єдності між церквами. І він розумів, що навіть коли люди осягнуть це своїм розумом, справжня єдність буде досягнута лише тоді, коли люди схилять свої коліна в єдиній молитві перед лицем Господа Бога.
Я вже більш не у світі, а вони у світі, і я до Тебе йду. Отче святий, заради імени Твого бережи їх, тих, що їх Ти мені передав, щоб були одно, як ми. Бувши з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Тих, яких Ти передав мені, я їх стеріг, і ніхто з них не пропав, лише син загибелі, щоб збулося Писання. Тепер же іду до Тебе і кажу те, у світі бувши, щоб вони радощів моїх мали у собі вщерть. Слово Твоє я передав їм, тож зненавидів їх світ. Не від світу, бо вони, так само, як і я не від світу. Не молю, щоб Ти узяв їх від світу, лише щоб зберіг їх від лихого. Освяти їх у Твоїй істині. Слово Твоє – істина.
Як послав єси мене у світ, так послав і я їх у світ. Віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині.